Життя триває. Хай ніч минає. Ніхто не в змозі тебе зламати. Є те, чого в нас не відібрати. Свобода, воля, жага до правди. Любов — це кров моя, і це назавжди. Без світла думали, ми завиєм, та світло бачу я в очах дитини. Заради них ми готові битись, я точно знаю. Життя триває. Хай ніч минає. Хай світло сяє, сміх лунає, живе любов, вона цей світ тримає. Життя триває. Тут ти і я. Втомлені міста, ми практично без сну. Сонце встає завдяки ЗСУ. Хвилини життя в павербанках тримаєм, нас не зламати, життя триває. Життя триває. Хай ніч минає. Ніхто не в змозі тебе зламати. Є те, чого в нас не відібрати. Свобода, воля, жага до правди. Любов — це кров моя, і це назавжди. Без світла думали, ми завиєм, та світло бачу я в очах дитини. Заради них ми готові битись, я точно знаю. Життя триває. Хай ніч минає. Хай світло сяє, сміх лунає, живе любов, вона цей світ тримає. Життя триває. Тут ти і я. Втомлені міста, ми практично без сну. Сонце встає завдяки ЗСУ. Хвилини життя в павербанках тримаєм, Нас не зламати, життя триває. Життя триває. Хай ніч минає, хай світло сяє, сміх лунає, живе любов, вона цей світ тримає, життя триває.
Кататися? Будеш кататися? Настя, їдемо кататися? Їдемо?
Коли? Куда?
Їдемо кататися?
Це можна роз'їхати, але для це я не знаю. Хіба що мене занесе?
Бомжики, вставайте.
У мене вже нарешті нормальні маленькі ноги.
Маленькі, та? О.
Та це вже рай. Я можу бігати, он я тепер відвикла.
Ян, їдемо кататися?
О, тепер поп'ємо чайку. Далі.
Холодного.
Та нічого. Дівчатка змочились?
Ага. У мене губи печуть.